Так, добрий день. Дудар Галина Михайлівна. Значить, хочу е, позапланово сказати, у мене в сім'ї четверо військових. Двоє зараз на даний момент вигрібають наслідки е, війни від нашої бездіяльності. На даний момент служать двоє тільки. Чому у мене така позиція на допомогу З С У, щоб було все ясно, що чого я розриваю тут вашого мера і ще він трошки це. Значить, які питання у нас від громади міста? Значить, незважаючи на заборону президента, в Переяславі продовжуються ремонтні, капітальний ремонт, тротуари, будівництво. І, і про це все ви голосуєте, ви підтримуєте його замість того, щоб надавати допомогу. Вчора ми зверталися за, з питанням «надай нам конкретно, куди направили кошти», щоб ми перевірили, отримували ті військові ту допомогу чи не отримували. Ноль відповіді. Влаштували тут Варфоломеївську ніч у вашій сесійній залі. Ну, це ж не відповідь мера, хай я не, не представник влади, ну він же ж представник, зробили посміховисько таке. Значить, далі, яка підтримка надається родинам, чиї чоловіки, батьки, захисниці, бо в нас не тільки чоловіки служать, для військових родин? Ніякої. Запитували і вчора таке саме питання, кому надавали допомогу? Тишина, ніде нічого. Нічого вибити не можна, нереально. Ви сидите, вас скільки тут є, скільки б не слухали, він що хоче, те вороче. Ну я не розумію, що це робиться таке. Чому мер приховує премії? Задавали запит, подавали, щоб надав, скільки премій отримує, з якого дива отримує цей із комбіната комунальних начальник сто тисяч премії. Це що за премії? В теперішнє время, коли дітям немає ні аптечок, ніде нічого. В кого не служать, ви не розумієте, що там робиться. Завтра буряти прийдуть до вас і будете бачити, що це таке. На ремонт доріг та премії чиновники витрачаються десятки мільйонів на допомогу військовим, на лікування, реабілітація. Що за реабілітація? шістсот-вісімсот гривень на реабілітацію. Собі премії двісті тисяч. Як можна зараз це? Не хватає навіть в аптеку зайти купити якісь таблетки. Елементарне не можна купити. А це їм дають допомогу вісімсот гривень. І ви сидите мовчки, підтримуєте, що це так ніби як і треба. На що ми вас вибирали? Щоб ви підтримували Саулка, заднім числом садите сакури? Нам сакури зараз надо. Він же ж їде, купує оті палки за, за шалені кошти, а в натурі вони коштують копійки, я це знаю по власному опиту. І мовчите, і підтримуєте. Не хочу казати, чого.
Чому відсутня чітка робота і не залучується ніякий бізнес? Що в нас, де в нас якесь робоче місце цей, зробили, щось запустили, якесь підприємство? Що ми робимо? Пивнушки побудували, за дороги будуємо. Цей ще готель свій облагоражує за рахунок місцевої бюджету. Мовчите! Чому міський голова під час військової агресії не відмовився від своєї премії двісті відсотків, цей, а він чоловік, який не бідний, він зовсім не бідний. І, і ще питання, скільки у нашій громаді служать хлопців, дівчат, скільки в нас є захисників, хто дасть цю інформацію? Ну нічого ми вчора не вибили з нього, ви всі бачили, ви заходили, дивилися. Це прям, подумаєш, ідеш до влади, дай конкретну відповідь, а що все прозоро? Нате, ось ми туди, туди, туди направили. Ми ж не питаємо прізвища, нам треба узнати у військових, чи вони отримали цю допомогу. Тому що йому вірить, собі нашкодить. Далі. Все він, ми десятого числа приходили по поводу води, подорожчання води. Та сама був безлад, той самий чуть ли не мордобой. Це клоун, точно, що, мабуть, Шапіто. Тому що ідеш і розумієш, що зараз цирк почнеться. Приходили, він заявив, що десятого числа брав, ой, робив і буду робити. Значить, це говорить на нашу мову перевести, крав і буду красти. Чому мовчите? сто тридцять сьомою ми опікуємося сто тридцять сьомою бригадою. А хлопці сто тридцять сьомої бригади, виявляється, із знаті сном і духом нічого не знають, що наша міська рада перегнала. Переяслав спить. Дякувати Богу, нас не бомблять, но тим не менше Переяслав спить. Чому об'єкти, які підлягають капітальним видаткам, ремонтуються як поточні видатки? Тротуар Богдана Хмельницького із залученням своїх підрядників. Все покрито мраком, везде свої люди. І, і все ж таки ми наполягаємо на звітування за витрачені кошти для зе се у із зазначенням дати, коли відправили, хто отримав. Оце саме важливе. Не звітується, хоч у нас є, вчора п'ятдесят було цих на зборах, п'ятдесят чоловік, ми склали списки, підписи, в загальний відділ здали на недовіру і хай складає свої повноваження, йде гуляє. І ще задавала питання, І, і ще задавала питання, яку суму отримало місто від, цих, від ЗСУшників. Там же ж податків скільки хлопці цей.
Ну, не буду, це не точно, це так, по цей шістдесят мільйонів. Ми виділили Зе Се У дванадцять мільйонів. Це він говорив прошлий раз. Вчора він, ой, вже вісім мільйонів. А я запевняю, як почнемо виясняти, то там, мабуть, може, мільйони, ну, не хочу опускатися нижче плінтуса, щоб зараз не сказати, куди вони пішли. Так, значить, о, ну, що ми вимагаємо? Вимагаємо, ось у мене навіть є акт, Степаненко була така архітектор, да, ви знаєте, де заборонила роботи на набережній, отам біля цього. І як можна підтримати, отаке пішло вже, пустили. У нас, виявляється, вже не Альта, у нас вже озеро. Ви що, смієтеся? Всі ідіоти чи що, я не розумію. Озеро у нас. Озеро у нас. Значить, отут ось у мене є документ, де Степаненко забороняє це робити по тій причині, що це не дозволяється, набережна, він присипав там плити. Чому чоловік один творить чудеса, щоб ми тоді страдали? Ми не вигребемо за двадцять років його діяльність, за ці чотири роки. Вимагаємо припинити витрачати кошти за виключенням життєдіяльності міста, тому що місто повинно жити. Ніяких ремонтів, нічого, тому що прийде все місто до вас. І вас винесемо, не тільки Саулком. Я не лякаю, просто попереджаю. І все. Спрямувати всі виділені кошти на пот... Спрямувати всі виділені кошти для потреб Зе Се У. Діти гинуть, усе, відчитуватися, відправили. Ось хто отримав, що отримали. Не так просто. Він не може сказати, я як, як мер, я дав наказ, а депутати затвердили. А далі, де вони ділися, покрито мраком. Коротше, далі нашого Переяслава ті кошти не вийшли. Оце і все. Тому що е, звітність двісті прапорів він закупив. Сидять хлопці, очевидці, ніхто то прапора жодного не бачив. Ви що, смієтеся? Так, значить, в разі невиконання запиту та вимог громади, значить, будемо то, що ми вже вчора це зробили, підписали і вже ми е, до вас звертаємося, подали подання, воно лежить, якби він був, ми, може, зараз би розбирали цей на недовіру, і хай йде з Богом, хай йде собі своїми коровами займається. І ще хочу сказати одне. І ще хочу сказати одне, у нас уже приклади є. За два роки хто втік на Кацапстан? Люди вже просяться, вже всі от такого до такого, що ми там не нужні, ми там другий сорт. І якщо ми зараз прохлопаємо це все і допустимо, тому що хлопцям важко, нема чим воювати. Вісім, у мене родич стояв у тому бою, де загинуло вісім, із цибель хлопчика ховали. Саме тоді їх одним махом рази положили. Не було ні дрона, ні, теле, ні цього бачення ночного. Тільки за те, що ми не дали їм кошти, не виділили нічого. Та ж просніться вже, спите всі.
Бо точно прийду і візьму всіх своїх рідних з автоматами, тут переложу вас за одну минуту, хоча не маю права цього говорити, бо це вже крик душі. Для чого, для чого ви нам надо, що ми вас вибирали, ми вас вибирали. Що ви служите тому ідіоту, який Шепіто поїхав десь? Це ж я продовжую, так як мер з нами, так як мер з нами відноситься. Ви бачили, що вчора робилося. Може він вцепився в того військового, я його знаю. Він буде цілий день, три години одне й те саме торочить, аби тільки його не трогали. Хай не хитрує. Ми задали за тиждень запит, дай нам відповіді на те, що ми хочемо знати. Ми нічого не хочемо знати, чим він займається поза межами цього. Він нас не цікавить. Нас цікавить, куди пішли кошти. Це наші кошти, це наші налоги. З якого доброго дива він користується ними і ще челядь. Чого це ви до царя прийшли? Так що ми там не надо, заробіть на носі, допустимо, прийде бурят до нас, будете знати усі. А до цього йде, діти не можуть уже там витримувати. Герої вже полягли, а оце зайці, які в нас ховаються, так як у мера спортсмени, і зять, і син, і він розкриває рота. Він не має права вже займати цю посаду, коли не захищає державу. Де він був перші дні? То, що він вийшов на весь Переяслав, розказав, які боти, що там, це все остальне, це не буду переносити. Але людина, а, це ж державний діяч, це ж не я вийшла, розказала. Мені можна, тому що я ні за що не відповідаю. Він діяч, яке він має право? І тоді, де ж це ви були перший день війни? От я його й запитую. Я зверталась до нього з першого дня війни, коли в нас система оповіщення не, не звучала. Де наша система оповіщення? Ніхто не відповів, бо його в місті не було. Вчора все відкрилося. Як такого зрадника можна тримати, у, керувати держ... містом? Він же ж працює на, на ворога. Так, все, вибачайте, ми вимоги цей, велике прохання. Ми вже подали, вже підписи є п'ятдесят, а, у нас там більше людей вчора було. Все підписали, подали в загальний відділ. І я дуже прошу відсторонити його, є така можливість, тому що отам, де ми повинні бігати, ми назбираємо і три тисячі, як тільки ви проголосуєте, що вам треба три тисячі підписів наших виборців, які проти, ми вам двадцять три. Я не зустріла Переяслав за цей час, щоб хтось сказав, що ми за. Урод, він усім уже задовбав усіх.
Шановна громада, шановні депутати, хочу сказати, ми от постійно опікуємося і кричимо за сто тридцять сьомий батальйон. Ніхто не думає про те, що наші хлопці воюють не тільки в сто тридцять сьомому. І допомогу, яку е, нібито надає міська рада, міська рада, то тільки вони мають право надавати на сто тридцять сьомий.
Питання в мене, другі хлопці, це як? Це не військові? Вони не гинуть, вони не захищають батьківщину.
Війна війни триста тридцять сім не допомагає.
Я розумію, я це все знаю, тому що ми спілкувалися з хлопцями, коли відвозили їм допомогу. Ми не в штаб возимо, ми возимо безпосередньо хлопцям. То в мене запитання, чи міська рада знає, скільки вона відправила наших хлопців туди воювати? Скільки хлопців пропало? Скільки сімей треба підтримати в цей тяжкий, тяжкий час? Чи громада повинна сама це витягувати? Чому ми повинні шукати кошти на те, щоб ремонтувати машини, щоб забезпечувати хлопців? Хлопці погоріли, до кого біжать? До волонтерів біжать. Тому що прибігли до міського голови, він руками розвів. Ми нікому не можемо допомогти, крім тероборони нашої Переяславської. А остальні хлопці не воюють, остальні не гинуть. Чому немає підтримки і допомоги тим сім'ям, у кого загинули хлопці? Їм не потрібні оті клени по вісім тисяч. Вони реально не потрібні. Треба зараз думати про живих. Кому ми можемо допомогти, щоб вони вижили? Тому що кожна така дрібничка може спасти їм життя. Я думаю, що кожні знають, що дрони, які піднімаються, де роблять там скиди, все, що маленькі шарики-подшипнички, вони знищують ворога. Я думаю, про це знають. Про те, що дрони потрібні, це реально вони спасають життя. Машини потрібні, вони реально спасають життя. Я виставляла пост, коли збирала кошти на автомобіль. Я приїхала, там є такі три кілометри, називається просто дорога смерті. Там більше двадцяти автомобілів наших хлопців, які розбиті вщент, і це за тиждень. І ви розумієте, що машина розбита, то значить і хлопців уже немає. На чому їм добиратися, на чому їм їздити? Ми розмовляли з хлопцями сто тридцять сьомого батальйону, у них теж проблема із автомобілями, з евакуацією, з усім. Те, що привезли до штабу, то воно в штабі. Ви зрозумієте, що те, що безпосередньо хлопцю ти передаєш, я розумію, листа ми не просимо, тому що те, що ти попросив листа, воно до хлопців, до ваших ні до кого не, не дойде. Я колись в одному штабі ще на початку повномасштабної війни завели мене в штаб і кажуть, о, там Яна Зінкевич привезла два тепловізора. У мене було питання, чому воно не на передовій? Ну чому не на передовій? Коли хлопці приїхали, заїхали за десять хвилин, їм зайшли тепловізора. Дякую Присіч, вона зробила десять хвилин, і тепловізор був у хлопців. То те, що ми привозимо в штаб по листу, воно там і залишається. Всі пам'ятають, як збирали на е, мотороли, п'ять моторол купляли для сімдесят дев'ятої, жінки бігали, просили. Хлопці, командир як сказав, дайте ми їх перепрошиємо і потім віддамо вам. Хлопці їх теж не отримали. От розумієте, в чому питання? Якщо ми самі його купимо, передамо безпосередньо з рук у руки, от тоді воно буде в хлопців.
То я думаю, що кожен депутат, багато депутатів, які допомагають, питань немає в цьому. Багато депутатів допомагає. Але ну чому міська рада не знає, скільки, які потреби є в людей? Тому що боєць прийшов, а йому сказали, вибачайте, ми можемо кошти перечислити тільки на сто тридцять сьомий. І то по проханню, і то тільки цим, тільки штабу. А про хлопців хто буде думати? Якщо ми так і далі будемо проводити все, що ми отут робимо, оті ставки, оті дуби, оті клени, оті бруківки, коли ти йдеш і ти розумієш, що ти не на бруківку стаєш, а стаєш хлопцю сюди на груди. Ти хлопцю стаєш на груди. Просто ми самі їх убиваємо. Розумієте? Депутати, які голосують.
Так, все від депутатів.
Ми їх убиваємо.
Чому відмінили онлайн-трансляцію?
Ні, онлайн-трансляція здійснюється.
Чому вона виборкова?
Вона постійно йде.
Чому треба записуватись на сесію?
Тому що в регламенті у нас прописано так.
А чому регламент суперечить Конституції?
На якій?
Хто приймав в експлуатацію будову міськради останній раз і де безбар'єрний доступ? Яким чином депутати-сумісники, працюючи в міськраді та комунальних підприємствах міськради, голосують за бюджет та інші, чи не є це конфлікт інтересів? Чому може навчити дітей самогубця Петро? І що може збудувати злодій? Чому злодюги Петро Ярмоленко і Сашко Вітківський залишаються на посаді керівників відділів, коли поліція вручила їм підозри за розкрадання в дитсадочках та на будовах? Чому злодії далі з підозрою тут? Коли ви надасте, що саме і по якій ціні було закуплено для З С У на сьогоднішній день? Звіт! Звіт аудитний! Вимагаємо від голови і депутатів публічного обговорення бюджету перед його голосуванням. Наступний рік перед людьми бюджет прийматимете. Або ми вас всіх реально винесемо. Скільки дронів, форми, турнікетів та іншого можна було б купити за здертий старий асфальт? Він вам мішав час? Вам зараз брусчатка надо була? Чому депутати, виконком та інші посадовці по квоті О П З Ж дотепер тут, в виконкомах і на посадах?
Це не О П З Ж нам цю війну зробило. Хто спитав у громади, чи хоче вона ставок замість річки? Річка, при якій Мономах в походи ходив. Ви з неї ставок хочете зробити? Ми що, не бачимо, що розчищається будівельна площадка під комерційну забудову? Ви не пам'ятаєте, я вам нагадаю, була депутат, не пам'ятаю її ім'я, ім'я Наталя, не пам'ятаю прізвище, як Саулко віджав в неї землю. Я, мешкаючи біля сезону, хотів зняти гараж. До речі, мою машину спалили через те, що ваш Саулко мені не дав дозволу поставити гараж. І спалив хтось від нього. Від нього! Бо кримінальні справи я відкривав на нього. Так от, ті всі гаражі, щоб ви знали, не здаються, не продаються, тому що вони будуть зноситись. І все от це от від гаражів – це великий будмайданчик. Тепер далі. Як можна вірити брехуну і брехунам, які голосують за його рішення? Як можна їм вірити? От як можна вірити брехуну раз в раз то саме? Чому жоден з депутатів не вступився за нас? Чому жоден з вас, депутатів, не прийшов на наш мітинг? Хто з вас опозиціонер? Мені крім мата зараз не хочеться нічого вам, блядь, сказати. Чому депутати не перебивайте? Чому депутати дотепер не проголосували за аудит? Три роки нема Костіна! Де аудит за кожен рік? Аудит, сука! Буде аудит! Що зробила громадська рада? Що таке громадська рада? Що ви знаєте, що таке громадська рада? Громадська рада при міськраді має, має просто-напросто моніторити, що хочуть люди.
Богдан! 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 Богдан!
Треба йти під поліцію і суд і вимагати підозру для Саулка.
Богдан!
Було порушено низка кримінальних справ. Треба йти туди, є два виходи. Або депутати голосують зараз за недовіру, або ми підозрою через суд його виносимо звідси. Він брехав і буде брехати.
Богдан, будь ласка, не вживайте нецензурну лексику, тому що дивляться також інші люди.
Утворюємо нашу організацію Народний суд.
Чуєте?
Я вас слухаю, ви мене не перебивайте.
Я вас не перебиваю, ви просто емоції.
І відстоїмо інтереси громадської ради, бо депутати за нас не підуть. Депутати не йшли три роки, вони не підуть дотепер. У них усіх свої інтереси. Це все шапіто. Я вам говорю. Це все шапіто. Я прошу вас підтримати мене і піти під поліцію і вимагати підозри для Саулка. Вони не проголосують йому за підозру.
Там кримінальна справа, де чорним по білому має бути підозра. Я з квітня місяця добивався, щоб йому це дали. Він тепер хоче ставка? А чому він хоче ставка?
А риба?
А ні, тому що інша кримінальна справа, яку я вже веду три місяці.
А рибку ловить теж треба бізнесом чим займатися буде. У нас є бумаги на заборону, ось вони в мене в руках.
Там,
Так що нічого він там будувати не буде.
будь ласка, підтримайте мене, підійдіть під поліцію. Я хочу, щоб йому вручили підозру.
Ніяке озеро не може.
Ми, громада, вимагаємо у депутатів зупинити будь-які витрати, крім допомоги З С У. Хлопці гинуть, хлопці скоро будуть з палками бігти і захищати вас. Ви хочете, щоб сюди прийшов руський мір? Ви чекаєте його? Ви правда чекаєте? Вам не стидно, що наші хлопці, ваші діти, ваші знайомі, друзі гинуть, а ви допомагаєте корупціонеру? Ми хочемо, щоб пан Саулко надав нам письмовий звіт, для яких бригад були виділені кошти.
Так, корупціонеру точно.
Він може попросити тих командирів, щоб було саме закуплено за ці кошти. І надати нам письмовий звіт. І більш ніяких відмовок. Ми хочемо бачити письмовий звіт, ми хочемо бачити дії. Ще питання. Чому жінки військових, інвалідів або тих, хто загинув на війні, бігають від кабінету в кабінет? Їх біжи по ту бумажку в воєнкомат, біжи по ту бумажку до депутата, біжи... Не можна це якось зробити, жінка психологічно не витримує і так, і вони ще бігають. Не можна це якось зробити, щоб жінки не мали такого клопоту. Є ще діти в жінок, сім'ї, ну, якось це треба зробити, і громада має це підтримати.
Якщо скажуть хлопці, так вони сюди прийдуть, буде біда, ти біда.
В першу чергу, дійсно дякуємо за вашу позицію, що ви прийшли і її висловили. Я би хотів сказати, що ну, не так вже все погано, як ви бачите в депутатах, через те, що а, у нас є ініціативна група, яка приходила неодноразово до міського голови. Просто ми, <laughs> ну, на зал цього немає. Но, я думаю, підтвердить Лідія Миколаївна, скільки разів ми приходили до, до В'ячеслава Володимировича із питанням саме допомоги військовим. Була така ситуація?
Була.
Це була ситуація після останньої чергової сесії. Ми приходили два, двічі, і один раз навіть була створена, була оголошена позачергова сесія спеціально для виділення автомобіля. Да? Ну, вона не відбулася, скажімо так. А, такої, ну, рішення, звичайно, питань щодо допомоги прямого, прямої допомоги військових, те, що зазначила Інна Олександрівна, от воно реально виходить, коли ти даєш хлопцям, воно тоді йде їм безпосередньо. Но коли ми проходимо ці процедури, от чогось воно отак. І е, ми наводили приклад, коли приходили до міського голови, наводили приклади інших громад, е, там, де дійсно суттєво допомагають. Наводили приклади, наприклад, Сміли, там, де допомогли із е, е, технікою на тридцять аж автомобілів. У нас жодного міської ради не виділено. Ми наводили приклади маленьких е, громад, там, де із населенням вісім тисяч населення, і там є, відбувається допомога і дронам, і так далі подібного. Но я скажу відверто, по сьогоднішній день ми не чуємо від влади конкретних вирішень, пропозицій вирішення даних питань. Ця проблема лежить насамперед отам зверху, ну таке законодавство, скажу відверто. Я бачу, що вона там зверху, ця, так от ця проблема лежить. Но на місці наших е, е, можновладців все ж таки можна знайти, так як вони вирішують швидко, наприклад, питання проведення тендерів, скасовують і проводять нові. Тут вони швидко вирішують, і е, це ми бачимо всі. А от дійсно по військовим у нас є е, серйозна проблема. <clears throat> Є ініціативна група депутатів, це були представники всіх фракцій, ми приходили до міського голови, представники всіх фракцій не один раз. Но на сьогоднішній день від влади ми суттєвих пропозицій не почули, на жаль. На жаль.
Ото ми вчора те приходили.
Вчора те саме забер... Якщо це ви, ми вас обрали, якщо це навіть ви, до нього ходите, ми ходимо, ми щось вимагаємо. Робота ваша, покажіть, що ви зробили, що ви виходили, а розказувати нам, що ми ходимо, а ось з одним мером не можете всією компанією справитися. То давайте, мабуть, проголосуємо, хай де гуляє, чи що?
А чому ж ви не прийшли до нас, поки ми до вас не прийшли?
Ми подали подання.
Чому? Саша, Саша, чому ти не прийшов до нас, коли ми мітингували за З С У, а ми прийшли сюди? Чому? Е, пані Навальна, я можу дізнатися у вас, хто дав пропозицію мені в січні зразу після того, як були тут люди, е, виговарювали меру за зірваний навчальний двадцять два, двадцять другий рік. Хто вніс пропозицію за премію меру? За преміювання меру?
Виконавча влада вносить.
Це хороша робота.
Прошу?
Ну це ж вносить виконавча влада.
А про... Ні, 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 а хто вніс цю пропозицію? Хто сказав йому підвищити премію? І не кажіть правду, будь ласка.
Е, я у вас не на допиті. Ні, ви, я у вас не на допиті, по-перше. По-друге, я вас всіх вислухала.
Не на допиті, ми вас вибирали.
Я, ми вас, ви у нас, ви звітуйте нам, ви нас депутату.
Так, шановні, шановні, давайте будемо дотримуватися.
Я вас. Я б вас, якби не нога, я би вас тут кліпав. Як в боксі.
Не на допиті.
Вибачте.